Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щораз, коли завершується ще один тиждень, тиждень війни, нашої оборони, наших активних дій, важливо сказати одне – подякувати, подякувати кожному і кожній, хто захищає нашу державу і дає можливість Україні бути дійсно Україною, собою, живою і сильною країною. Важливо подякувати усім, хто б'ється заради держави, усім, хто допомагає битись, хто захищає інтереси України у світі, усім, хто тренує наших воїнів, хто лікує, хто розвиває нашу бойову медицину і наше воєнне виробництво, і забезпечення наших людей, забезпечення усім необхідним. Ми маємо завжди розуміти, як багато людей залучені до захисту України і українців. І кожен з цих людей важливий. Усі разом є українською силою. Передусім, це наші воїни, ті, хто фізично стримує ворога, хто знищує окупанта, хто захищає від російських ракет і дронів. І сьогодні я хочу особливо відзначити підрозділи нашої Національної гвардії України, які воюють разом з усіма силами оборони та безпеки. Воюють, воюють сильно, міцно, воюють результативно. Я дякую вам, воїни 3 та 14 бригади оперативного призначення Нацгвардії, які б'ються у наступальній операції на півдні. 12-та бригада Нацгвардії – це східний напрямок. Хлопці тримають позиції, захищають кожен метр української землі. Дякую вам за силу, дякую за відбиття російських штурмів. 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії воює на Бахмутському напрямку. Я особливо вдячний артилеристам та зенітникам 4-ї бригади. Ви молодці. Та, звичайно, Авдіївський напрямок. Там разом з усіма нашими воїнами героїчно воюють бійці підрозділів спецпризначення Нацгвардії. Дякую вам за вашу стійкість, хлопці. Також важливо пам'ятати про воїнів і підрозділи Державної прикордонної служби, які так само разом з усіма воюють у складі Сил оборони на лінії фронту, а також бережуть наш кордон, гарантують безпеку прикордонного руху. Про них дійсно не часто говорять, але вони теж молодці. Донеччина, Авдіївський напрямок, дякую воїнам Житомирського прикордонного загону. Особливо відзначились старші сержанти Назар Сірий та Сергій Соложук. Лиманський напрямок, дякую хлопцям з Ізмаїльського прикордонного загону. Та особлива подяка головному сержанту Олександру Адмажову та старшому сержанту Юрію Панасенку. Дякую за хоробрість. І спецпідрозділ «Дозор» виконує завдання на різних напрямках. Я дякую усім вам, хлопці. А також відмічу прикордонників Сумського загону. Дякую за захист від диверсантів та за збиття російських дронів.
Ми пройшли вже майже половину листопада і маємо бути готовими до того, що ворог може збільшити кількість ударів дронами чи ракетами по нашій інфраструктурі. Росія готується до зими. І у нас в Україні уся увага має бути зосереджена на захисті, на відповідях терористам, на усьому тому, що Україна може зробити, щоб полегшити нашим людям проходження цієї зими та збільшити можливості наших воїнів. Я дякую всім нашим партнерам, які допомогли Україні з ППО. Це різні країни. Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Британія, це Норвегія, Італія, це Румунія, це Швеція, Нідерланди, Словаччина, це Чехія, Болгарія, Польща, держави Балтії, інші країни. Петріоти, Насамси, Айріси, Рейвени, Хокі, інші системи. Не про все зараз ми можемо говорити відкрито, але український повітряний щит вже сильніше, ніж торік. Вже інші можливості, але ще не повний захист всієї території, на жаль. І ми працюємо, щоб зробити його ще більш сильним. Кожна країна, кожен лідер, які допомагають нам посилювати ППО, допомагають захищати життя. Я закликаю всіх українців, українок, усіх тих, чий голос у світі чують, наших журналістів, усіх тих, хто підтримує Україну у світі, допомагати, посилювати захист, допомагати. Ми здатні проходити найскладніші випробування, але разом, у єдності, коли дбаємо про одне одного. І коли мільйони людей допомагають своїм захисникам, захисницям та своїй державі, бути єдиними і бути вдячними. Це обов'язково. Слава нашому народу, народу України. Слава Україні!